Вітаю на уроці математики. Тема нашого уроку – двоцифрові числа, розряди чисел. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці тринадцять і сторінка п'ять друкованого зошита. На екрані ви бачите записи. Вам потрібно ці записи розподілити. Який із цих записів це вираз, який рівність і нерівність. Поставте відео на паузу і поміркуйте. А тепер поверніться до екрану і перевірте себе. Пригадайте, що вирази – це де між числами знак додавання або віднімання. У рівностях знак дорівнює. Вираз може стати рівністю, а нерівності, де знаки більше або менше. Прочитайте числа, які ви бачите на екрані. Як називаються числа, які підкреслені однією лінією? Так, одноцифрові числа, бо складаються вони з однієї цифри. А як називаються тепер числа, які підкреслені двома лініями? Двоцифрові, тому що складаються з двох цифр. А яке число залишилося? Залишилося число сто. Воно складається із трьох цифр. А тепер відкрийте зошити, покладіть його навкоси, сядьте рівно, не згинайтесь і запишемо каліграфічну хвилинку. Але спочатку запишіть дату уроку. У каліграфічній хвилинці на першому рядку запишіть спочатку одноцифрові числа, але у порядку зростання. Повторюю, виберіть одноцифрові числа і запишіть їх у порядку зростання. Починаєте ви з найменшого числа. З якого числа? нуль. І в порядку зростання. В другий рядок запишіть двоцифрові числа і теж у порядку зростання. Яке найменше число? Це десять. І тепер запишіть їх у порядку зростання. Молодці, завданням впорались. Пригадайте, що у числі один один розряд – це одиниці. У числі десять скільки ми бачимо цифр? два. То це два розряди – десятки і одиниці. А у числі сто три цифри, тобто три розряди – це одиниці, десятки і сотні.
А ще пригадайте, що будь-яке число є записом суми його розрядних доданків. Наприклад, число тридцять шість ми розкладаємо на тридцять і шість, тобто три десятки і шість одиниць. Попрацюємо у підручнику. Відкрийте на сторінці тринадцять завдання один. Попрацюємо усно. Зверніть увагу на малюнок справа. Ви бачите, що записані розряди. Сотні позначені буквою С, десятки буквою Д, одиниці буквою О. Полічіть кількість намистинок в розряді одиниць. Їх сім. І ми запишемо в розрядну таблицю. Число сім. Читаємо, що десятки нуль, значить відсутні, і сім одиниць. Звертаємо увагу на другий малюнок. Скільки намистинок на місці одиниць? На місці десятків одна намистинка, число сімнадцять. У розрядній таблиці один десяток і сім одиниць. І за третім малюнком скільки намистинок на місці одиниць? сім. Але скільки тепер у десятках? вісім. Число отрималось вісімдесят сім. Тобто вісім десятків і сім одиниць. Зверніть увагу, що сім у нас число повторювалось, тобто цифра сім повторювалась у трьох числах. сім, сімнадцять і вісімдесят сім. Завдання два. Назвіть цифри в розрядах кожного з чисел. У числі сімдесят шість цифра шість – це одиниці, цифра сім – це сім десятків. сім десятків, шість одиниць. У числі сорок. чотири десятки, одиниці відсутні. дванадцять. один десяток, дві одиниці. У числі тридцять дев'ять, три десятки і дев'ять одиниць. За другим малюнком. В числі п'ятдесят вісім назвіть п'ять десятків, вісім одиниць. Поставте відео на паузу і самостійно прокоментуйте кожне число. Зверніть увагу, що у числі сто десять десятків, тобто одна сотня.
І закінчуємо числом два, дві одиниці. У завданні три. Давайте дізнаємось, які числа зашифровані на малюнках. За першим малюнком полічіть намистинки на місці одиниць, намистинки на місці десятків, і в нас утворюється п'ять десятків шість одиниць, це число п'ятдесят шість. Яке число за другим малюнком? Зверніть увагу на намистинки на місці десятків, два десятки, сім одиниць, число двадцять сім. За третім малюнком шість десятків вісім одиниць, число шістдесят вісім. За наступним малюнком три десятки чотири одиниці, число тридцять чотири. І за останнім малюнком, де стоїть мрійниця, у нас тільки одна намистинка на місці розряду сотні, тобто одна сотня. Це число сто. А зараз ми трішки відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, Ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі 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 рам-зам-зам.
Трішки відпочили, повертаємось до роботи. Відкрийте друкований зошит на сторінці п'ять, завдання один. Давайте запишемо числа, які зашифровані на малюнком. Теж за намистинками лічимо намистинки і записуємо числа. Число перше двадцять чотири. За другим малюнком полічіть на місці одиниць, на місці десятків, і в нас число сорок п'ять. За наступним малюнком полічіть скільки одиниць. три десятки, шість одиниць, число тридцять шість. Четвертий малюнок. Одна, один десяток, п'ять одиниць, число п'ятнадцять. п'ять десятків, три одиниці, число п'ятдесят три. І останній малюнок, полічіть скільки намистинок, число шістдесят вісім. Молодці! Тепер виконаємо письмово за підручником завдання чотири. Запишіть завдання чотири. Накресліть таблицю розрядів і запишіть до неї числа. Накресліть собі в зошиті таблицю. Числа у вас записані словами. Перше число читаємо сорок один, але записуємо цифрами сорок один. Скільки в цьому числі десятків і одиниць? чотири десятків, одна одиниця. Число читаємо сімнадцять, записуємо сімнадцять, в ньому один десяток, сім одиниць. тридцять три. Записуємо цифрами число. Тепер розподіляємо у таблицю. три десятки і три одиниці. Поставте відео на паузу і запишіть далі самостійно. А тепер поверніться до відео і перевірте свої записи з таблицею. Виконаємо тепер завдання п'ять письмово. Запишіть завдання п'ять. Кожне число нам потрібно записати у вигляді суми розрядних доданків. Ми з вами повторили, що кожне число можна записати у вигляді розрядних доданків. Число п'ятнадцять ми можемо записати у вигляді розрядних доданків. В ньому один десяток п'ять одиниць, значить записуємо десять додати п'ять.
В числі п'ятдесят один п'ять десятків одна одиниця розкладаємо на розрядні доданки п'ятдесят і один. Зробимо висновок про числа, що стоять у парі. У числах п'ятнадцять і п'ятдесят, що ви помітили? В них однакові цифри, але записані вони у різних розрядах, тому п'ятнадцять менше, ніж п'ятдесят один. Записуємо другу пару, число двадцять чотири. Розкладаємо на розрядні доданки двадцять і чотири. сорок два. сорок і два. Порівняємо ці числа. Тут теж записані числа з однакових цифр, але в різних розрядах, тому двадцять чотири менше, ніж сорок два. тридцять сім розкладаємо на тридцять і сім. Число сімдесят три, сімдесят додати три. Порівнюємо ці два числа, вони теж складаються з однакових цифр. тридцять сім менше, ніж сімдесят три. п'ятдесят шість розкладіть на розрядні доданки. п'ятдесят шість. шістдесят п'ять, шістдесят додати п'ять. Порівняйте ці два числа. Теж з однакових цифр, але п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят п'ять. А тепер самостійно допрацюйте в друкованому зошиті на сторінці п'ять. Оберіть на кінець уроку відповідний листок вашої роботи. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу!